Щеплення від раку в Україні: щороку близько тисячі жінок помирає від раку шийки матки. Вірус папіломи людини є основною причиною цієї хвороби. У багатьох країнах, де вакцинують підлітків від папіломавірусу, саме це онкологічне захворювання майже зникає. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич знайшла сільську громаду, яка вже давно вакцинує дітей власним коштом. Коли ця вакцина може бути безкоштовною на національному рівні, далі про це в сюжеті.
Це сільська громада на Житомирщині, вона дуже просунута у медичному плані. Ще 6 років тому тут почали щеплювати дівчаток-підлітків від папіломавірусу. А минулого року до цієї програми приєднали і хлопчиків.
Прийшли з наміром, що будемо вакцинувати обох дітей.
Для 15-літнього Олександри та 9-літнього Іллі це вже буде друга доза вакцини від папіломавірусу.
Хто розуміє, що це таке, то вакцинує дітей обов'язково, але ж це ж залежить все від батьків, яке рішення вони приймають.
Це єдиний випадок на всю країну, де саме сільська громада своїм коштом закуповує вакцину, що попереджає рак. Це була її ініціатива. Саме Вікторія, як сімейна лікарка, переконувала і місцеву владу, і батьків підлітків.
Перед тим, як ми вже склали програму, я обійшла всі школи, які в нас є на нашій громаді, побувала на кожному батьківських зборах, зібрали саме згоди тих дітей, мами яких погодилися на вакцинацію. Порахували, скільки цих згод буде, і відповідно таку кількість вакцин закупили.
У перший рік вакцинували 50 дівчаток, і з кожним роком приєднується все більше родин. З минулого вакцинують і хлопців. Загалом же щеплені 250 підлітків, і на це за 6 років громада витратила понад півмільйона гривень.
Це не такий результат, який ми можемо очікувати завтра. Це довготривалі результати.
Не всі штами вірусу папіломи спричиняють рак. Вакцина захищає саме від тих, що найчастіше стають причиною онкозахворювань.